Друзі, перед тим, як заспівати цей псалом, я хочу засвідчити. Буквально місяць тому назад я прийшла в лікарню до своєї сімейної лікарки і кажу, хочу пройти обстеження свого організму. Так обично я іноді це роблю, ну, так як вже не 20 і не 35, там, а вже разом. Ну, в общем, треба зробити було пройти і десь, як обично, в голові поставити собі галочку, що в мене все добре. І я прийшла і прошу, кажу, дайте мені, я здам аналізи, пройду обстеження і все. І, слава Богу, лікарка від Бога дала мені направлення туди і туди, і я пішла. Я пішла бистрими шагами, що я швидко все пройду і все буде добре. Але не так сталося на цей раз. Пішла, я поздавала всі аналізи і пішла в один кабінет, і на наступного дня я беру свої висновки, і мені лікарка каже, я вам пропоную, у вас там бачу якесь затемнення, я вам пропоную зробити УЗІ, але не робіть його тут в нас, візьміть, підіть, зробіть його в онко. Я ще це все якось, ну так десь всередині мене воно пройшло, але я ж все вовремя роблю, що може бути. І я кажу, добре, давайте мені направлення, я пішла. Пішла я в онко, я так теж думала, що я там все швидко пройду, але все не так сталося, і посилають мене на УЗІ. З УЗІ я приходжу до лікарки, і вона каже, ну що, вам треба ще йти, здавати багато аналізів. І пішов цей процес. Зайнявся процес, і приходжу я після всіх аналізів, і вона мені каже мій вирок. Я кажу, а нашими словами, як, що це в мене? Вона каже, жіночко, у вас рак. Ну, я тоді сиділа на стільці. От. Якось я даже опять якось в собі мені не сильно це все восприймалося. Я вже тоді медленніше пішла додому з мислями разними, рой мислей. От. Але вона каже, вам треба срочно пройти там ще комп'ютерну томографію, нам треба знати перед операцією, чи у вас не пішли метастази. Та які метастази? Я ж наче все вовремя роблю, провіряюся і все. Але провірятися, видимо, мало. І на там, наступні кілька днів, в общем, роблю я КТ. Зробила КТ, це було в п'ятницю.
І в понеділок буде висновок. В неділю в нас зібрання, я прийшла ще на зібрання, в голові різні мислі. Але десь внутрішній якийсь в мене був покой. Ну, тому що я вам скажу правду, коли вона мені сказала цей висновок, я прийшла додому і сказала: Боже, слава тобі. Значить, ти мене любиш, значить, ти хочеш мені цим щось сказати і поможи мені прислухатися. Що ти хочеш мені цим сказати? В неділю ще Ваня Савченко своєю проповіддю розказав про ту любов, яка буває любов Божа, яка вона, з яких сторін, тому що я співала про таку любов, що нас Бог любить і оберігає. Ваня розказав про другу любов. Ну, думаю, ну наче стояв під кабінетом у мене і слухав мій діагноз. Ну, як він знав, що цю проповідь треба було сказати іменно тоді? Але вечором я прийшла до Тамари, своєї сестри. Вона мені каже, чого ти нічого не робиш? Я кажу, а що робити? А що робити? Ждемо висновка, йдемо робити те, що сказали мені, потрібна операція і терміново. А вона, чого ти не молишся? Не знаю. Ми так разом стали, помолилися. Я кажу Василю Івановичу, а якщо я прийду на братську, і щоб за мене помолилися з помазанням оливи? Він каже, приходь. Я кажу, навіть не хочу свого діагнозу казати, так, щоб просто помолилися. Але прийшла я в понеділок в лікарню і беру цей висновок, приходжу до лікарки, вона каже, ну у вас рак ще й з метастазами. І я тут, наче так дуже більше розстроїлась. Ну, я скажу, це я зараз плачу. Я майже не плакала. Я оце після цього висновка їхала в машині один раз додому і так сплакнула сильно від душі, і все. І більше якось все, чи воно внутрі, сама не знаю. Я сама не знаю навіть свого состояння. Але в понеділок це ж так довго ці всі длилися аналізи, опять на повторне, опять все щось шукають і дивляться. І я приїхала вже о 4-й годині додому і просто лягла. І лежу і не знаю, що робити. Іти на братське, не йти. І така боротьба, що робити? А потім думаю, ну, а в мене немає далі куди йти. Либо йти, щоб Бог мене підтримав, щоб брати за мене помолилися. Ну, в будь-якому случае, навіть якщо я піду на операцію, що б то не було, мені треба бути готові для зустрічі з Богом. І я так беру телефон в руки і дзвоню. І Василь Іванович, наскільки можна мені прийти? Прийшла я на братську кімнату.
Я кажу, помоліться за мене, в мене такий діагноз, що або Бог в небко мене хоче забрати, або якщо на здоров'я, на життя, то помоліться, щоб Бог мене підкріпив, щоб я могла пройти цей путь. Брат Сережа живий, це мені таку іскорку задав, що можна пожити, якщо ще трудиться, можна ще й. І якось так в мене загоріла ця іскорка, так маленька, я навіть не пам'ятаю, як він точно це все сказав. Я кажу, якщо так, то давайте помолимося. І ми помолилися. Помолились брати за мене з помазанням оливи, і я виїхала, сіла в машину, і знаєте, що я перше заспівала? Свершилось, я исцелен, свершилось, я Богом прощен, свершилось, жизнь обрела новий смисл. Да. Я приїхала додому, якийсь в мене настрій, у мене такий був мир в душі. Діти всі сидять, ну, так, поглядуємо один на одного, але в мене був мир, і я це переживала якось зовсім по-інакшому. Вівторок приходжу вже лягати в лікарню, і моя вже хірург определяє мені діагноз і все, і пише, і каже: жіночка, ви якась заколдована, я не можу вам поставити діагноза правильно. Я не знаю, тут одне показує, зараз ми пішли опять ще на УЗІ, зараз ми почали ходити ще там доповнительні ці всі аналізи. Я так промовчала, ну, нічого їй не сказала в умі, думаю, я то не заколдована, я замолена. Потім зробили консиліум і відправили мене, йдіть оформлятися, а я завтра йду на операцію. І вона мені каже, значить, дивіться, після консиліум цих врачів рішили, ми вам робимо одну операцію, вскриваємо, якщо ці метастази в нас підтверджуються, ми вам не робимо іншої операції, а зашиваємо і далі там хімія і процес. Якщо це все не підтверджує, бо якийсь один аналіз був під сумнівом, наче, то ми вам робимо іншу операцію і вбираємо все те, що ми знайшли. І прийшла я додому, я осталася додому на ніч, вечором я заповіт написала дітям. Я позвонила до всіх своїх рідних, попросила пробачення. І думаю, як буде, так і буде. <clears throat> Якщо на життя, на життя. Думаю, всі діти мої замужем, женаті, вже все. Значить, такий кусочок життя я вже пройшла. Але пішла я на операцію, і ось я вже скорачую, прокидаюсь я після операції, і заходить до мене лікарка, каже: Люда, ми вам зробили дві операції, у вас метастази не підтвердилися.
І я вже ще крізь сон, але я вже бачу милість Божу. Але, каже, ми коли вскрили цю пухлину, ми, каже, я не знаю, що це воно таке. Я такого в житті ніколи не зустрічала. Біля цієї пухлини самі рубці, рубці, рубці. Я такого не зустрічала, я не знаю, що це таке. Ну, я його убрала все. Я все його убрала, і ми будемо чекати відповіді від лабораторії там 10-12 днів. Тяжкі ці длінні 10-12 днів, я скажу. От. Але воно пройшло десь 7 днів. От. Але я вам так всі молилися, друзі мої рідні, сестри мої. Наташка моя Гомзякова дзвонить: Люда, я вже третій день за тебе в пості. Я так хочу, щоб ти була здорова. Мої сестри, мої брати, мої рідні, мої діти. І я... Дякую. І я якось так чула підтримку цю. Ви щоб знали, яка це важна підтримка, коли народ Божий за тебе взиває і підтримує. І проходить кілька, ну це ж вже 7 десь днів проходить, я вже наче якби йду вже на поправку. І так мені не хочеться почути цього вироку, а в душі десь є, що не буде. Не буде, не буде. Вона каже, ви не переживайте, як тільки це підтвердиться, ми вам там все, в общем, доріжемо, все зробимо і все буде добре. Але в Бога другі плани були. І проходить цих 7-8 днів, і вона заходить з таким настроєм до мене і каже: Люда, у вас немає раку, ми вам нічого більше робити не будемо. І так ми з нею обнялись, наче ми з нею якісь були рідні. Вона так крепко мене обняла, і я кажу: слава Богу. І вона каже: да, слава Богу. І Бог таку явив милість. А це недавно мені дзвонить, пише смс Андрій Вурсіченко, може пам'ятаєте, він у нас проповідував, це мій племінник. І каже: Люда, коли мені дівчата твої сказали за твою хворобу, я в своїй церкві об'явив трьохденний пост, і ми молилися і взивали за тебе, щоб Бог тебе помилував. Друзі, це така підтримка була молитви. Я не знала, я знала, що наші мої рідні по групам десь там поотсилали все, і я знала, що це підтримка, тому що я її сильно відчувала. Там от сестра Галя каже, з тебе ночами вставала, молилася. Друзі, це так важно в житті, коли ти лежиш і не можеш нічого зробити з собою. Просто лежиш і не знаєш, як молитися, що казати. Бо ти якось вже так, наче думаєш, як Бог, і все. Але коли підтримка від друзів, то я просто благодарю всіх, хто молився, хто піддержував. Я дуже благодарна Богу за зцілення. Друзі, Бог сильний. Не треба їхати в Ізраїль, не треба їхати в Бучу, не треба їхати в другі города. Наші браття, ми приходимо до наших братів, ми просто схиляємося, ми просто перед цим смиряємося. І Бог являє нам милості, і Бог живий, я це відчула на собі.
Я відчувала неодноразово зцілення, але думаю, ну, такий вирок, якийсь він не дуже такий. І такі були в мене всякі сумніння. Казав мій внучок: "Бабуся, а я кажу, мене Бог зцілив." Він каже: "Бабуся, а куди той рак поліз?" Я кажу: "Не знаю, куди він поліз." От, для них одне воображення, для нас друге. Я дуже дякую Богові, дуже дякую вам за підтримку. І цей псалом, він в больниці я все время так в наушниках собі слухала цей псалом, він мені так припав до душі, я думаю, я його вивчу і заспіваю. І коли я виходила з лікарні, я своїм в палаті дівчаткам всім заспівала цю пісню. Вони всі так розчулилися, плакали всі. Там одна дівчинка прям прийшла, мене обняла, бо в неї чоловік на війні вже 2 роки, і вона тут, і якось ми так, я з ними розпрощалася і скажу: "Я за вас помолюся в церкві, за всіх, за кого помолитися?" Вони так всі дружно підняли руку і помолися за нас, будь ласка, за кожного. І цей псалом називається «І все це мине». І все це мине, промовляйте спокійно на все, що стається в земному житті. Хоч важко буває і біль не стихає, не втрачайте живої віри в душі. А ті, що недугою вражені сильно, тримайтесь надії, все дочасне мине. Зміцняйтесь в молитві, завжди будьте пильні, скажіть у душі, і це все мине. Зміцняйтесь в молитві, завжди будьте пильні, скажіть у душі, і це все мине. Коли знов настане в житті невдача, за хмари ховається сонце ясне, Господь проведе вас долиною плачу і ніжно вам скаже, і це все мине. Господь проведе вас долиною плачу І ніжно вам скаже: і це все мине. І це все мине, не журіться даремно, коли без причини осуджують вас. Бог знає думки ваші, справи і ревність, за ваше терпіння Він дивно воздасть. Бог знає думки ваші, справи і ревність, за ваше терпіння Він дивно воздасть. Він дивно воздасть. Слава Богу!